Для вас, ну, можливо, вам це вже відомо. Ось, але звертаю увагу, що як саме робити макет газети професійно, щоб газета була схожа на газету. Ось це вже цей майстер-клас вже є на моєму каналі YouTube. Кому цікаво, ви заходите, подивитеся. Ось, але оскільки ми в цьому році вивчаємо основи медіаграмотності, то хоча б один випуск на семестр, друзі. Тобто газета, куди ми зберемо всю актуальну інформацію про події, які відбувалися саме в першому семестрі, ми повинні з вами будемо зробити і отримати в семестрі 12 балів по основам медіаграмотності. Тому що це дуже, на мій погляд, такий продвинутий проєкт. Тут багато вмінь, багато навичок, багато компетенцій потрібно сформувати для того, щоб зробити саме таку, ну, професійну газету. Ось. Ну, у нас дуже багато прикладів, зразків газет. В інших класах там є класи, які щомісяця виходять з газетами, то можна на порталі зайти, відкривати будь-які газети, дивитися, як вони роблять дизайн, як вони роблять зміст, які там світлини, фотозображення. Тобто, ну, подивитися, як насправді дуже активно працюють учні нашої школи саме в нашому проєкті «Вісник мрії. Новий формат». Звертав увагу. Бачите, на структуру, як вона виглядати повинна газета. Газета вона особлива з точки зору, що ми бачимо. Зараз будь-хто скаже, це газета. Але у нас іноді <laughs> роблять щось схоже на реферати там і так далі. І ось ви бачите, да? І назва газети, і логотип повинен бути, і дата, ось, і хто саме засновник цього періодичного видання, там, засобу масової інформації. Ось оце дизайн. Оце я пояснював в першому майстер-класі. Це зрозуміло. Дуже добре. А зараз ми переходимо саме до тієї теми, яка заявлена. Тобто у нас сьогодні, друзі, як побудувати новинне повідомлення. Бачите? Я підготував таблицю, вона буде доступна вам. І зараз, ну, новина. Мається на увазі, ці новини ми можемо і в газетах розташовувати, ми можемо їх і на нашому порталі шкільної преси, так звана онлайн-журналістика, розташовувати. Але потрібно навчитися писати ці новини по правилам, ось для того, щоб вони саме були професійні. Мова йде про те, що є стандарти. У новинної журналістики є свої стандарти, свої правила. І ось ви бачите, перше Що повинно бути, з чого ми починаємо? З приводу. Тобто, який привід для новини? Це якась подія, що відбулася, знаменна дата, на яку важливо звернути увагу читачів. Привід повинен бути актуальним для вашої аудиторії. Це по-перше. Тобто, з чого ми починаємо, у нас должен бути повод для новості. Повод для новості. Привід для новини. Так, <clears throat> заголовок. Ну, далі ми перейдемо до іншого. Я хочу зараз показати вам, друзі, що стосується привідів. У нас на порталі шкільної преси опубліковано такий матеріал «Перелік проєктів на вибір для учнів 6-9 класів». І тут всі проєкти перераховані. І ось один із проєктів – це продакшн новин. Продакшн новин. Але привідів дуже багато для новин. І ось перед вами ті знаменні дати, які можуть бути привідом для новинного матеріалу, який ви будете писати для сайту нашого, для порталу або для своєї газети. І ось бачите, от вересень іде, іде, скільки багато у нас <laughs> подій відбувається. І День програміста, і День спорту та фізичної культури вже позаду. І день народження Google. Ось сьогодні. День народження Google. Це, можна сказати, знаменна дата. І це привід для написання якогось новинного матеріалу. Ну, от давайте виберемо те, що для нас найбільш актуально, а саме Міжнародний день миру. Це 21 вересня буде. І ми сьогодні спробуємо з вами попрацювати саме з цим. І ось бачите, я сюди зараз.
Я відійду на хвилинку.
Та без проблем, так. Ось. Бачите, ми сюди ставимо. Який привід? Ось над цим привідом, щодо цієї дати ми будемо писати з вами новину. Ну, звісно, що заголовок. Завжди новина має заголовок. Що таке заголовок? Запам'ятайте, він дає відповідь на питання, хто, що зробив або що сталося. Оригінальний заголовок можна придумати наприкінці роботи з новиною. Ось, тому не відразу ви будете писати там 21 вересня, середа. Ось, а можна попрацювати над самою новиною, а потім вам прийде дуже оригінальна ідея, тому що це важливо чому? Тому що саме заголовки, вони привлікають увагу нашої аудиторії, тих, заради кого ми працюємо, для кого ми пишемо все це.
Я тут.
Супер. Дуже дякую. Так, щодо заголовка. Після заголовка перший абзац, запам'ятайте, він називається лід. Лід. Ось. Тому журналіст повинен відповісти на 4, вже більш докладно він повинен відповідати. Не тільки хто що зробив, а хто що зробив, де, коли. Це і буде основним повідомленням цієї новини. Тобто новина – це завжди, заради чого ми пишемо, ми повідомляємо, хто що зробив, де, коли. Це перший абзац. І важливо також формулювати так лід, щоб він не повторював заголовок. Ну а наступні абзаци, друзі, це дуже важлива частина новини. Там ми відповідаємо вже більш докладно на питання, як, яким чином, чому. Тобто, яким чином чи способом було зроблено те, про що повідомлено у ліді. І чому це було зроблено, чи якісь причини, фактори, передісторія, що стояли за цією подією. Тобто, зрозумійте, ми пишемо вже більш докладно. Ось. Ну, зачастую наші читачі, вони тільки лід подивилися, якщо для них не дуже актуально, вони переходять на іншу новину. Але є у нас така цільова аудиторія, для якої ми пишемо. Тому ми обираємо такі теми для новин, які дійсно будуть саме нашій аудиторії. Саме нашій. Ми її чітко собі уявляємо, цю аудиторію. Зрозуміло, так? Далі, дуже важливо, що в окремих абзацах ми розміщуємо цитати свідків події або експертів. Тобто журналіст, він збирає інформацію. Як збирати зараз? <laughs> Тільки дистанційно, тільки дистанційно. Через акаунти там, в месенджерах, там, через соціальні мережі там, виходимо, запитуємо, шукаємо таких людей, які саме були свідками, або саме експертів. Це можуть бути експерти-вчителі, можуть бути фахівці з цієї теми, яку ми висвітлюємо. Ось. <clears throat> То журналіст – це робота, це потрібно шукати інформацію. Ось. Звісно, що вони, ці експерти, свідки, висловлюють власну думку щодо події. Якщо в новині йде мова про конфлікт, друзі, то потрібно надати слово обидвом сторонам цього конфлікту. Тобто це стандарт журналістики, збалансованість думок. Не можна тільки однієї з одного боку висвітлювати. Експерти, в свою чергу, можуть надати більш детальну інформацію з теми, яка висвітлюється.
Оце така дуже важлива теоретична інформація. Далі ми до практики перейдемо. Звертаю увагу, друзі, <laughs> що журналіст ніколи не висловлює власного відношення до події, яку висвітлює. Його завдання зібрати факти та розмістити їх в певній послідовності. Яка у нас послідовність? Перевернута піраміда. Тобто, спочатку найважливіша інформація, це основне повідомлення, як ми вже сказали, в першому абзаці новини, а потім за принципом віддалення розміщують менш і менш важливу інформацію. При цьому важливість корелюється з актуальністю для вашої аудиторії. Актуальність пов'язана з новизною інформації, тобто все, що відомо і без вас, і без вашої новини, не є актуальним для нашої аудиторії. Тобто, зрозумійте, наше завдання – ексклюзивність. Завдання журналіста сформулювати таку інформацію, яка є ексклюзивною, новою, а як результат актуальною. Ну і далі. Наприкінці у нас статті нагадування про відоме. Там вже мало хто дочитує, але є такі читачі наші, хто дочитує до кінця новину, і він також можна починати ці абзаци останні. Нагадуємо, що там раніше ми повідомляли про те, також відомо, що. І тут можна посилання на ті сторінки <clears throat> нашого порталу шкільної преси, де ми щось схоже висвітлювали раніше, для того, щоб повернути наших читачів до більш детальної інформації, що в минулому році, наприклад, ми про це розповідали там, і так далі. Ну, що стосується фотозображень, то, друзі, 2-3 світлини, які посилять для читача відчуття присутності. Тобто це дуже важлива частина новини. Без фотозображень новина вона виглядає дуже, непривабливо. Розміщувати фотозображення, якщо це веб-сторінка, бажано знизу, після перших абзаців, а не відразу новину починати з фотозображень. Фотозображення – це додаткова інформація, посилююча враження про цей матеріал, створююча ефект присутності читача. Вона допомагає зрозуміти вашу новину більш детально. Ось, тому фото дуже важливо. Ну і відомості про автора внизу. Бачите, ви теж обов'язково пишете прізвище, ім'я автора. Можна повідомити більш детальну інформацію про себе, для того, щоб ваші читачі вони мали можливість перейти на ваші там сторінки соціальних мереж, поспілкуватися з вами, задати запитання додаткові, які у них виникли щодо саме вашого матеріалу. <clears throat> Це ваше право, як ви будете, але ну, вказувати своє ім'я обов'язково, як авторів, ось, тому що ви, саме ви несете відповідальність за цю інформацію, за її достовірність, за її безпечність цієї інформації, правдивість цієї інформації. Ось, саме автор відповідальний. Ну і, звісно, що ми пишемо наші новини, а потім ми обов'язково їх поширюємо в соціальних мережах, в групах, в месенджерах, для того, щоб якомога більше нашої потенційної аудиторії зайшли, почитали, ну, для того, щоб ми відчували, що ми працювали не дарма з вами. Ось, тобто, ось така теоретична інформація. Якщо немає запитань, чи зрозуміло вам це чи ні, то ми можемо перейти до практичної частини нашого майстер-класу. Так, ну, що стосується практичної частини нашого майстер-класу, то зверніть увагу. Ми шукаємо завжди, ось, наприклад, у нас привід Міжнародний день миру, то ми шукаємо інформацію про цю подію в інтернеті. І ось ми відразу знайшли таку новину. Бачите, 21 вересня у всьому світі відзначають Міжнародний день миру. Ось давайте попрацюємо з тим з текстом та подумаємо, в яку саме частину нашої новини можна розмістити це. І як досягти так званої ексклюзивності. Так, ось я беру цей текст. Ось ми повертаємося сюди. Ну, давайте, ось тут у нас основна частина, там, де найбільше тексту, так? Ось сюди я її розміщаю, і ви бачите, так, що оце у нас заголовок, так?
Сюди поставили. Оце перший абзац. Це називається лід. Поставимо сюди. А оце основне повідомлення, тобто тут більш детальна інформація про цю подію. І якщо, друзі, ми ось тут от поставимо своє прізвище, ну, фотографії знайдемо якісь в гуглі, які за темою підходять сюди. Так? Скажіть мені, як це буде називатися? Скажіть мені, будь ласка. Це буде називатися, друзі, плагіат. Тобто, наше завдання добитися ексклюзивності, повідомляти щось таке, що насправді є новим для нашої аудиторії. Ось, наприклад, заголовок ми можемо наприкінці попрацювати з ним. Що стосується ось цього ліду, підтверджуючи відданість України ідеалам миру та підтримуючи рішення Генеральної асамблеї ООН, згідно з указом Президента України із 2002 року в Україні встановлено День миру, який відзначається щорічно 21 вересня у Міжнародний день миру. Ця інформація для нас з вами є, ну, вона відома багатьом. Вона відома багатьом. Вона є на більшості сайтів, які ми будемо шукати, так? І тому я вважаю, що тут ексклюзивного нічого немає. Куди ми це можемо поставити в нашому випадку? Ми це можемо поставити, друзі, хто вже догадався куди? Не працюємо. А ось сюди. Нагадуємо про відоме. Нагадуємо, що, підтверджуючи відданість України ідеалам миру, зрозуміло? Що стосується оцієї інформації, на сьогодні для нашої держави це свято є особливо значимим. Кожен свідомий українець мріє про якнайшвидше припинення бойових дій на сході України. На сході. Ну, бачите, вже не тільки на сході, тут вже і на сході потрібно прибрати, а слово України залишити. Про повернення рідних, близьких друзів, про мирне небо над головою, про світле майбутнє дітей, про загоєння нестерпних ран у людських серцях, захист від агресорів. Так, і оце я розумію, що теж десь наприкінці. Що у нас залишається? Ось тут от місце для ексклюзивної інформації. Як зробити таку новину ексклюзивною? Давайте разом подумаємо.
Я так думаю, що як журналісти ви можете зібрати інформацію, провести опитування. Наприклад, як учні вашого класу відносяться до поняття мир. Сформулювати якісь нескладні питання та провести таке опитування. І тоді у нас заголовок буде: в 8 Б класі провели дослідження. В 8 Б класі провели дослідження. Провели дослідження. Далі, лід. До дня, до Міжнародного дня, до Міжнародного дня миру в 8 Б класі. Так, опитували учнів щодо їх відношення, їхнього відношення, щодо їхнього відношення до миру. Ось, так. І ви вже, друзі, коли зберете, підведете підсумки цього дослідження, цього опитування, у вас вже буде певна інформація, яка стосується саме того, що 98% учнів вважають, що терміново потрібно відновити мир в Україні, так? Що ставлення до того, що відбувається, у вас будуть, я сподіваюся, такі результати вашого опитування, ставлення до того, що відбувається, строго негативне. 50% учнів запропонували сформулювати заклик до то-то, то-то, то-то. Тобто, зрозумієте, оце вже буде ексклюзив, це вже буде стосуватися саме вашого класу. Ось це буде інформація, яка нова, вона ексклюзивна, вона цікава. Ось, можна розмістити фотозображення учнів, які брали участь в цьому дослідженні, так? Можна якісь плакати розмістити в новині, які ви малювали на День миру. Ви ж знаєте, що у нас в школі дуже це традиція проводити заходи, які стосуються Дня миру. У нас кожного року у нас багато роликів в новині навести Приклади таких аудіовізуальних медіатекстів, тобто таких відеопроєктів, які ми створювали, кожного року створюємо. Тобто, якщо це <clears throat> новина на сайті, то можна ці ролики розмістити в новині, для того, щоб вони, ну, ваші читачі, ваші глядачі, ваша аудиторія змогла подивитися всю цю роботу. Тобто, зрозумійте, роль журналіста – збирати ексклюзивну інформацію, роль журналіста – збирати нову інформацію. Для того, щоб не повторюватися. А ось це все можна розміщувати вже наприкінці вашої новини. Ось, і писати, що нагадуємо, що це свято було започатковано Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй, згідно з указом Президента України. 2002 рік. Яке значення для нас має? Хтось знає? Саме не тільки оцей документ, але і наша дитяча юнацька громадська організація «Республіка Мрія», вона почала свою діяльність саме в 2002 році. Тобто Міжнародному дню миру в цьому році виповнюється 20 років, і також в цьому <laughs> році виповнюється 20 років дитяча юнацька і громадська організація «Республіка Мрія». Ну це мені які думки приходять, це творчість, це ви повинні працювати з джерелами. Ось. І потім, звісно, ви обов'язково даєте цитату експерта. Тобто ви пишете запитання, скажімо, класному керівнику, ось, і він каже, що я дуже пишаюся нашими активностями, що дуже багато в нашому 8 Б класі робиться для того, щоб відзначати такі дати та звертати увагу дорослих на те, що діти за мир, що вони бажають припинити все це, що вони закликають дорослих стати дорослими. Наприкінці ви можете якийсь заклик розмістити. До речі, можна збирати підписи і сказати, що зібрано до нашого заклику, зібрано стільки-то підписів, ми його будемо поштою направляти, скажімо, за адресою Організації Об'єднаних Націй. Ну і таке інше. На жаль, у нас, друзі, з вами наші санітарні норми вже завершились. Завершились, так.
Угу. Тому я бачу вас. Ось. Якщо у вас є запитання до мене, якщо є запитання, я намагався вам розповісти.
Нема.
І саме основна наша ідея сьогоднішнього майстер-класу була, як побудувати новину. Я підвожу підсумки, кажу вам, що обов'язково заголовок, обов'язково лід, перший абзац. І потім, за принципом перевернутої піраміди, вся інша інформація. А все, що ми знаходимо з вами в інтернеті, це наприкінці новини, тому що це і без нас всім відомо, і без нашого сайту, і без нашої газети люди можуть де завгодно знайти все це. Тому оце вищий пілотаж будь-якого журналіста, що він збирає інформацію, і він і будує новину такий, щоб вона була ексклюзивною. Ось. Я вам дуже вдячний за увагу, друзі. І запрошую на наступні наші майстер-класи. Будемо працювати разом. У нас все вийде. Ви молодці, ви талановиті. На все добре. До побачення.